В автобусі. Ви виходите на наступній зупинці? Ні. Тоді давайте мінятися. А що у вас є? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зима, гірськолижна траса, лижник у повному екіпіруванні, окуляри, шолом, лижний костюм, мчить з гори і падає, котиться вниз по схилу. Встає, палиці погнуті, лижі поламані, костюм на шмаття, окуляри розбиті, обличчя в крові, увесь в синцях і забоях. Обтрушується, дивиться на вершину спуску і каже: «Холєра, все одно краще, ніж на роботі». Тату, а як я з'явився? Сину, ми з мамою тебе у капусті. Тату, я в лютому народився, ну яка у лютому капуста? Не перебивай старших. Я тоді шофером був, а твоя мама приймальницею на овочебазі. От за ящиками з капустою ти і з'явився. Зустрічаються дві самотні подруги та діляться враженнями про життя. Одна каже: я непогано влаштувалася, запрошую чоловіка в гості, він приносить шампанське, квіти, цукерки та інше. Ми класно проводимо вечір, а у мене під ліжком кнопка, під'єднана до дверного дзвінка. І як тільки ми лягаємо в ліжко, я її натискаю. Лунає дзвінок, і я злякано кричу: «Чоловік прийшов!» Хахаль одяг в оберемок і у вікно. Посміялися подруги та й розійшлися. За півроку зустрічаються. Друга першій каже: «Знаєш, я вирішила зробити, як ти. Тільки лягли, я кнопку натиснула і кричу: «Чоловік прийшов!» А хахаля раз і паралізувало. Півроку вже лежить. Учора перші три слова сказав. А, які? Де чоловік, зараза?